Всім привіт! Багато хто цікавилися, як виглядає наша спільнота Tutor's Secret Club зсередини, то я вирішила вам показати. По-перше, в нас є сайт спільноти, на якому є дуже багато різних розділів і все чудово посортовано. Наприклад, ви заходите в розділ «Вебінари». Тут є кілька розділів, тобто підрозділів, таких як фінанси, маркетинг та бізнес, онлайн-викладання, методика викладання, енергія викладача, психологія та коучинг. Наприклад, вибираємо психологію та коучинг, цей підрозділ, і тут ви вже бачите теми, які можуть бути. Наприклад, як визначити цінності свої, чи допомогти, наприклад, учням своїм, чи своїм навіть, можливо, членам родини краще це зрозуміти, як працювати з увагою студентів та своєю увагою, відповідальність, де моя, де клієнтів теж, як це розрізняти. Психологічний воркшоп для відновлення ресурсу та вирішення актуальної задачі. Погодьтеся, нам теж часто потрібно відновлювати свій ресурс, так як ми багато віддаємо іншим, відповідно, потрібно ці запаси поповнювати. А також про коучинг, про інші психологічні теми, і це все розкривали експерти, психотерапевти з великим досвідом. А, і повертаємося до вкладки «Вебінари», подивимося ще, наприклад, на підрозділ «Методика викладання». Тут теж можуть бути корисні теми для багатьох, зокрема, як ефективно виправляти помилки та надавати зворотній зв'язок. Це вебінар від сертифікованої методистки та тренерки для викладачів, яка, власне, тренує інших на такому курсі, як Дельта, що є, по суті, аналогом закордонної магістерської освіти для викладача. Тому дуже цінно було співпрацювати з нею, і ми не раз це робили в нашій спільноті. Також, як розвивати автономію студентів, як цікаво подавати граматику на заняттях, інструкції, як зробити їх ефективними, як на уроках займатися практикою, а не лише викладанням. Про такий метод, як Guided Discovery, як зробити уроки цікавими і більш орієнтованими на студентів, як планувати і ес пі-програму, тобто програму під спеціалізовані запити, без підручників і не використовуючи для цього весь час на світі. Також, як ефективно та цікаво повторювати вивчений матеріал. Погодьтесь, що без повторення студент просто не буде засвоювати те, що ми вивчаємо, відповідно, це не матиме сенсу взагалі навчання. Тому повторення – це дуже важливий аспект. Мовний фітнес, є навіть такий метод у викладанні, ви можете про нього дізнатись більше в нашій спільноті. Найпоширеніші помилки викладачів у методиці викладання. І ще дуже багато різних вебінарів, я вам навіть не всі тут не зможу і не встигну їх показати, насправді.
тому що це лише один підрозділ. Якщо говорити про маркетинг та бізнес, то тут теж дуже багато корисних тем, наприклад, як вести свій блог регулярно, творчо та натхненно, воронки продажів для викладача, як побудувати цю воронку продажів, які там можуть бути типи продуктів всередині, як оцінювати ефективність рекламних банерів, тобто як відрізнити хороше оголошення від поганого, ефективна комунікація з клієнтами, пропрацювання скриптів, як ми спілкуємося з клієнтами, як ми опрацьовуємо заявки, щоб це було ефективно. Також адміністрування свого проекту, це не обов'язково може бути онлайн-школа, може бути і те, коли ви працюєте на фрілансі, вам потрібно краще адмініструвати все, тобто вести облік фінансів, розуміти, коли хто має оплатити з ваших клієнтів, теж цей вебінар в цьому дуже допомагає. Про соцмережі тут теж багато є, де знаходити нових клієнтів, ціноутворення, від чого залежать ціни на наші послуги і так далі. Це лише один розділ зі спільноти, який я вам показала, а їх тут є набагато більше. Є короткі відео, це відео, в яких є зазвичай якісь практикуми, наприклад, як користуватись Canva, як користуватись Google Meet чи Notion для занять. І також хочу зазначити, що якщо говорити про наші вебінари, то теж дуже все зручно організовано, тому що вам не потрібно дивитися весь вебінар, там півтори-дві години, може бути важко знайти, є тайм-коди. Тобто по тайм-кодах до вебінару ви можете зрозуміти, що вам найбільш цікаво, і це відкривати. І також ми робимо текстові конспекти. Тобто ось є такий конспект, в якому теж слайди з презентації використовуються, і ви собі, в принципі, можете теж дуже швидко перечитати основні думки з кожного вебінару. Тобто ми стараємося, щоб у спільноті ми економили ваш час і допомагали вам теж його заощаджувати і ефективно використовувати. Крім цього, крім вебінарів, те, що допомагає теж заощаджувати ваш час, це плани уроків. Ось тут вони в нас знаходяться. І теж дуже цікаві теми ми підбираємо, наприклад, що таке phubbing, чи чули ви вже цей термін в користуванні мобільними пристроями. Тут, зокрема, є план уроку, посилання на нього, ось зараз воно відкриється. Так, ось вже є. Кожен план уроку в нас іде в вигляді ось такої детальної покрокової презентації, яку, по суті, ви використовуєте, на, відкрили на уроці і все, урок у вас вже є. Тобто нічого не потрібно дороблювати, перероблювати ще до цієї презентації. В одній презентації може бути більше п'ятдесяти, а то й більше сімдесяти слайдів, <laughs> тобто це дійсно дуже багато. Крім того, ми робимо, якщо ви користуєтесь іншими платформами, воркшіти до кожного уроку, це такі робочі аркуші. Тобто, якщо ви використовуєте, наприклад, Miro чи якісь інші платформи, то тут є головне, ви можете просто зробити там буквально два-три скріншоти, ну, можливо, п'ять скріншотів і перенести це все на свою дошку на Miro. Тобто робочий аркуш – це зазвичай йде всього кілька кілька аркушів. І, відповідно, відповіді у вас є в окремому робочому аркуші. Тобто є робочий аркуш для вчителя, робочий аркуш для учня. Окей, це лише два розділи, які я вам показала з нашої спільноти. Планів уроків, до речі, є вже більше вісімдесяти. Також є окремий розділ, який називається «Статті». Тут теж є підбірка онлайн-ресурсів для вивчення та практики мови, про особливості таргетованої реклами в теж воєнний час, який краще налаштовувати, що враховувати, де знаходити клієнтів, чому ваш продукт або послугу не купують. Тобто тут теж є е, ці такі підрозділи: маркетинг та бізнес, психологія та коучинг, методика і так далі. Також корисно, що у нас є контакти інших викладачів та спеціалістів, інших спеціалістів в нашій спільноті, тобто тут ви можете знайти ес ем ем-менеджерів, бухгалтера, таргетолога, маркетолога, юриста. Тобто тут є одразу посилання на їхні соцмережі. Також ви можете запитати про відгуки у роботі з ними в учасників спільноти і так теж якби заощадити свій час. Крім цього, на сайті в нас є посилання на Facebook і Telegram канали, які є пов'язані зі спільнотою. Також є міні-курси, це теж короткі відео на певні теми. І рецензії на книги теж є, і навіть рецензії або такі відгуки про курси. Тут потрібно залишити свій відгук, щоб бачити відгуки інших, але насправді дуже класно, коли люди і про сельту в різних містах залишають свої відгуки, і про різні курси з коучингу, з методики викладання, і взагалі курси з різних сфер. Окей, сайт я вам показала, тепер ще дивимося на декілька наших каналів для спілкування. Зокрема, ось наша група Tutor's Secret Club у Фейсбуці. Чому ми вибрали саме групу у Фейсбуці? Тому що тут зручніше, ніж в Телеграм-чаті. Ви бачите якусь тему, і тоді ви вже вирішуєте, читати коментарі під нею чи ні. Тобто вам не потрібно читати все підряд. І також, от, наприклад, тема «Студенти, які мало говорять». Та, вам цікаво, ви дивитеся коментарі під цим постом, що люди пишуть про це, як вирішити це питання. І дівчата в нас пишуть коментарі такі насправді досить розгорнуті. Ось дивіться, це один коментар, <laughs> відповідь на це питання. Тобто дійсно щиро діляться досвідом. Ось інші теж пости, які ми робимо в групі, це найцікавіші обговорення тижня. Що робити, коли дорослий учень стає для викладача більше другом, ніж учнем?
Як часто варто виплачувати зарплату найманим викладачам та як її рахувати? Як мотивувати підлітків? Як викладати старшим людям, враховувати їхні вікові особливості? Чи варто ділитись з викладачами з командами власними розробками уроків та матеріалами? Які є рекомендації підручників для високого рівня, нові плани уроків? Тобто кожного тижня ми робимо ось такі підбірку всіх обговорень, щоб ви теж бачили і нічого не пропускали важливого. І крім цієї групи, в нас ще є телеграм-канал, де ви можете теж бачити всі оголошення і, в принципі, нічого не пропускати. Але дуже рекомендую користуватися активно Facebook-групою, тому що так, Facebook вже не надто популярний, але, знову ж таки, у вас може бути окремий канал саме для спільноти, і це буде краще в плані оптимізації вашого часу, тому що коли ви заходите в Telegram, у вас там все на купу, коли ви заходите в Facebook, у вас там може бути лише, наприклад, група нашої спільноти, і це буде більше фокусувати. Ось такі моменти я вам показала. Звісно, це не все. Є ще записи конференцій попередніх, які теж доступні учасникам спільноти. Є також, крім контактів інших спеціалістів, контакти викладачів, також, з якими ви можете співпрацювати, тобто для себе знайти викладача чи для своїх знайомих, наприклад. І, в принципі, ми постійно розширюємо функціонал нашої спільноти. От є знижки на придбання останньої конференції для учасників спільноти і також розмовні клуби окремо для учасників спільноти за дуже вигідними цінами. Тому можливостей насправді багато. Дуже рекомендую вам спробувати, тому що, мені здається, ми створили те середовище, про яке мріяли колись для себе. І саме так виникла наша спільнота.